Привітик!
Привіт!
Розкажи, будь ласка, де та на кого ти навчаєшся?
Я навчаюсь в У К Ф на спеціальності англістика.
А як пройшла твоя перша сесія? Складно було чи ні?
Перша сесія моя пройшла майже успішно. У нас більшість предметів ми здавали онлайн. Це у нас були або тести, або якісь питання з відкритими відповідями. З одного предмета ми здавали літературне рев'ю, писали, і у нас оцінка ставилась за активність на уроках, за тест і за це літературне рев'ю. Вчора у мене був останній іспит. Я дуже сподівалася, що я здам його з першого разу, але не все виходить так, як ми хочемо. І шостого числа в мене буде друга спроба, і я дуже сподіваюся, що буде остання спроба, і я закриваю цей семестр з успішними своїми балами. Все буде добре. Предмети, іспити були не складні, якщо готуватись, якщо знати, що ти вчила впродовж семестру, і готуватись до самих екзаменів. Так не дуже складно.
В тебе це точно вийде. Дуже дякую тобі за відповіді. А більше про навчання в Словаччині ви знайдете в нашому профілі.